Їм від п'яти до чотирнадцяти років, їх сто шістдесят вісім мільйонів у світі. Це діти, що змушені працювати. Вони не лише працюють з раннього віку, але й отримують мізерні зарплатні та виконують небезпечні завдання. Останній звіт від Міжнародної організації праці зазначає, що кількість маленьких робітників у світі зменшилася на одну третину з двохтисячного року. Утім, агенція ООН наголосила, що досі залишаються п'ять мільйонів дітей, які живуть в рабських умовах зі ста шістдесяти восьми мільйонів маленьких працівників. сімдесят вісім мільйонів з них живуть в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, це десять відсотків дітей. В Африці південніше Сахари п'ятдесят дев'ять мільйонів дітей, це близько двадцяти одного відсотка усіх працівників у регіоні. В Латинській Америці та Карибському басейні тринадцять мільйонів або майже дев'ять відсотків дітей. В Індії також працюють мільйони дітей, як ось у цих бідняцьких кварталах Нью-Делі. Вони перебирають сміття. Минулого тижня в Індії ухвалили зміни до закону, згідно з якими дитяча праця зараз більш захищена, утім дозволяє використовувати дітей для сімейного бізнесу. Робочий день для десятирічної Парваті розпочинається о п'ятій ранку.
School जाना अच्छा लगता फिर।
Я хочу піти до школи, часто я травмую руки, коли підбираю сміття, сміття також дуже смердить. Я роблю це, щоб допомогти моїм батькам. Сім'я не має вибору, каже батько дівчинки.
फिर कहाँ से खर्चा आएंगे?
Я не можу утримувати сім'ю один, лише якщо мої три доньки працюватимуть зі мною. Якщо вони не працюватимуть, то у нас не буде грошей на їжу для дітей та для дружини. Ми усі працюємо і заробляємо сім євро на день. Індійський уряд хоче дозволити працювати неповнолітнім після чотирнадцяти років, після школи чи під час канікул, щоб ті допомагали сім'ям. Згідно з даними Міжнародної організації праці, початкова освіта є надзвичайно важливою у боротьбі проти бідності, так само як і покращення якості освіти, зокрема в Індії. Також у звіті Міжнародної організації радять створити практичні класи для десятків мільйонів молодих людей у світі від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, що не мають освіти і змоги працювати. Сьогодні, дванадцятого червня, світ відзначає Міжнародний день боротьби з дитячою працею.